Багаторічна історія, перевірені часом освітні традиції у поєднанні з інноваційними методами навчання та сучасною матеріально-технічною базою роблять Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка одним із найпрестижніших вищих навчальних закладів України. Професії архітектора, фінансиста, будівельника, економіста, фахівця з IT-технологій, дизайнера, менеджера, маркетолога, фахівця нафтогазової справи тісно пов'язані із добробутом людей і надзвичайно важливі для економіки нашої держави. Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка – потужний вищий навчальний заклад країни, де навчається майже 10 тисяч студентів з усіх областей України та 24 країн світу. Готує бакалаврів, спеціалістів та магістрів за 27 напрямками та за 41 спеціальністю на 8 факультетах. Успішно працюють докторантура і аспірантура за 14 науковими спеціальностями, 4 спеціалізовані вчені ради із захисту докторських та кандидатських дисертацій із 8 наукових спеціальностей. У всьому світі ринок праці довіряє лише навчальним закладам із напрацьованим роками авторитетним іміджем. Студентський та науково-педагогічний колектив навчального закладу по праву пишається провідними вченими, лауреатами державних премій України у галузі науки і техніки, архітектури, докторами наук, професорами, котрі своїми оригінальними ідеями і дослідженнями суттєво збагатили потенціал вітчизняної науки. Полтавський національний технічний університет – це вищий навчальний заклад зі столітньою історією. Він знаний в Україні і відомий у світі. Це говорить про те, що диплом випускника Полтавського національного техуніверситету престижний і найбільш конкурентноспроможний на ринку праці. Наш університет відомий як навчальний заклад, що дає знання високого рівня, і ми намагаємося підтримати цей імідж всіма діями, розвиваючи міжнародні зв'язки із закордонними університетами-партнерами, запроваджуючи передові мультимедійні технології у навчання. На студентів чекає можливість подорожувати, розширювати світогляд, познайомитися із багатьма цікавими людьми або навчатися за кордоном у рамках програми академічної мобільності. Для вдосконалення навчального процесу в Полтавському національному техуніверситеті обладнані сучасні аудиторії та лабораторні комплекси, оснащені новітнім обладнанням. Також діє центр культури і студентської творчості, де кожен може розвинути свої вокальні і хореографічні здібності. Сучасний студент – освічена, розвинута особистість із власною позицією і амбітними прагненнями. Тож намагаємося надати нашим студентам якісну сучасну європейську освіту, впроваджуємо інновації у навчально-виховний процес, розширюємо коло спілкування наших студентів, надаємо їм сучасну базу для фізичного і творчого розвитку.
Розташований у центральній частині міста Полтави у мальовничому куточку культурного комплексу «Парк Перемоги», навчальний заклад представляє собою компактно розташоване студентське містечко. Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка – це не лише здобуття ґрунтовних знань та практичних навичок, це поєднання методики інженерної підготовки та економічних знань. Доказом цього є те, що диплом випускника Полтавського національного технічного університету – вагомий, престижний документ. Серед наших випускників чимало керівників органів виконавчої влади і місцевого самоврядування, відомих бізнесменів, керівників провідних підприємств, банкірів, професіоналів своєї справи. Випускники Полтавського національного техуніверситету успішно працювали і працюють у всіх сферах державного управління, економіки, архітектури, будівництва, машинобудування, нафтогазовидобування. Отримані ними фундаментальні знання дали їм гарну основу для успішної самореалізації. Сучасне суспільство ставить перед нами високі вимоги. Однією і, напевно, найважливішою є професіоналізм. Але за будь-яких обставин основна цінність – це молода, креативна людина. І все, що ми робимо, ми робимо для суспільства загалом і для кожної особистості зокрема. Саме це є нашим першочерговим завданням у вихованні порядних, креативно мислячих, орієнтованих на самовдосконалення висококваліфікованих спеціалістів.